Ще відкриті скляні очі, які продовжують дивитися в цю посадку, де він загинув, це було доволі страшно. Вся підлога, всі кушетки, все вкрито цивільними, одночасно і мертвими, і живими, і пораненими. Йому дружина подарувала на весілля вишиванку, і снайпер російський його в ній вбив. І це був другий день з моменту, як він повернувся з власного весілля.
Кать, скажи, будь ласка, особисто для тебе, як і коли почалась війна?
Прям так, щоб зачепило мене, прямо це було в 2019 році, безпосередньо вже коли після прийняття того рішення пройти вишкіл з госпітальєрами, я до них долучилася і безпосередньо почала брати участь в роботі на передовій.
Що спонукало тебе взагалі поглянути на цей напрямок? Тактична медицина, медицина – це якась цікавість дитинства чи, можливо, якась людина тебе замотивувала?
Взагалі ніколи про це не думала, ніколи не хотіла. У мене з дитинства була мрія бути істориком і археологом, і вона прям пройшла зі мною все моє життя. І вона до сьогодні насправді зі мною, просто, ну, на жаль, час такий, що не можу втілити до кінця цю мрію. І багато що втрачено. Просто коли я була студенткою, власне, і проходила поглиблені курси з історії України, і, власне, відкрила для себе якось Україну по-новому, трошки з іншого боку, і побачила циклічність безпосередньо нашої взаємодії з Росією в негативному контексті. Я почала ще й долучатися до волонтерства в різних формах, там з правозахисними організаціями працювати. І одна із дівчат, з якими ми були в одній з таких організацій, запросила мене прийти у військовий госпіталь. В Києві при них була волонтерська сотня, яка займалася безпосередньо там підтримкою поранених, які перебували на лікуванні або на реабілітації. Я почала дуже багато спілкуватися з військовими, в мене почав змінюватися в певній мірі там і коло спілкування, і світогляд, і я більш стала занурена в всю цю тему. І спілкування, власне, з військовими привело мене, ну, типу, і знання цієї всієї історії України привело мене одного дня до того, що я запитала себе, що безпосередньо я зробила для цієї країни і що я можу зробити для цієї країни. Ну, воно й не дивно, що військові, коли я почала в них питати про можливості, казали мені, не йди в ЗСУ. Ну, бувало таке, це 2019, трошечки в певній мірі починається якийсь період стагнації був. І раптом мені потрапляється в Фейсбуці вишкіл госпітальєрів, я така, типу, ну, стріляти я ще не вмію, копати я явно не вмію, там, бути інженером я теж не здатна, БПЛА тоді не існувала, але, ну, є досвід уже зараз, я б не стала оператором, є свої нюанси. І я вирішила спробувати тактичну медицину, власне, пройшла вишкіл, Поговорила безпосередньо там з друзями військовими, вони такі, ну, медиків завжди не вистачає, типу, це може бути цікава робота, це може бути динамічна робота. Що саме важливе, це дуже корисна робота, тому що медиків критично не вистачало в тому, ну, ще тоді, вже зараз якось трошечки вся ця історія більш-менш призакривається, але все рівно там в 19-му медиків було доволі мало. І я вирішила, що окей, залишаюся з госпітальєрами, бо вони мені, в принципі, і сподобалися, <laughs> дуже класні люди мене оточували. І виявилося, що мені подобається і тактична медицина, і все, я залишилася.
Очікування і реальність. Вони співпали? Ну, ти коли починала займатися такмедом, якісь очікування ж були. І ось ти вже практично...
Ну, до 22-го року, типу, очікування взагалі не виправдалися. І насправді це дуже добре, тому що мої очікування були, що це те, що я щас приїду на війну, а там постійно кожен день стріляє, все літає, купа поранених, треба працювати. У висновку нічого. <laughs> Просто побут. Ну, типу, все в той період виглядало в такому більше форматі, ніби от ми з друзями зібралися посидіти на дачі десь під Маріуполем з видом на море, відпочити від людей, від роботи, від інтернету, від зв'язку. І там іноді десь щось стріляє, і один раз там на пару місяців, можливо, хтось отримує якесь поранення. Все. Ну, типу, я така, це якось, ну, взагалі не вписувалося в концепт війни, який був в моїй голові, тому що, ну, знову ж таки, вивчення історичних джерел, художня література про війну, художні фільми про війну, і ти собі там малюєш картинку одну, а по факту зовсім інше. Я не розчарована, якщо чесно, тому що це дозволило мені більше часу побути, власне, з людьми, які є частиною сил оборони, познайомитися з більшою кількістю людей, більше зрозуміти, більше побачити, відкрити для себе певні зв'язки навіть, подружитися ще сильніше з людьми, з якими я, власне, почала цей шлях для себе. І коли почався там, умовно, 22-й рік, і от уже тоді почалася війна, яку я собі в голові десь малювала, коли багато хто, умовно, був ще в паніці, не розумів, що робити, як діяти, я така, ну, я вже все, я вже готова, ну, я вже пройшла цей якийсь певний період звикання. Воно мене нічого не лякало, нічого не дивувало, типу, ну, тепер є поранені. От єдиний нюанс, що ого, тепер є поранені. Тепер, ну, доведеться працювати, шановна, а не просто там що-то сидіти десь в хатинці під Маріуполем. І, на жаль, коли там після 22-го року очікування про війну справдилися, виявилося, що я б дуже не хотіла мати очікувань стосовно війни і не хотіла б, щоб вони мали місце в реальності.
Але початок повномасштабного вторгнення ти застала не біля Маріуполя, ти була у Києві, так?
Так, я була в Києві, тому що, знову ж таки, знайомства, нові можливості привели мене до того, що я почала працювати в апараті головнокомандувача Збройних сил України. Прийшла ще за часів Хомчака, потім <laughs> вже прийшов пан Залужний. І я була там комунікаційницею безпосередньо за місяць десь до повномасштабного вторгнення ми почали дуже активно працювати, тому що почали бачити, наскільки сильно наростає інформаційна атака і в зовнішніх, і у внутрішніх комунікаціях. Ми почали розуміти, що щось не так, ну, типу, певний накрут відбувається вже, тому що ми там кожного дня майже зустрічали якісь спроби розв'язати оцей, типу, казус беллі, тому що то там 3 БМП прорвалися, якийсь сарай обстріляли на території Росії, то там теж щось десь впало. І вони раптом починають збільшувати щільність обстрілів. І коли почалося там 24 лютого, коли все почалося, безпосередньо я така о 5 ранку дзвоню своєму начальнику, пане полковнику, така що? І ми біжимо всі швидко на роботу в Генштаб, тому що в цей момент було дуже важливо відпрацювати саме в інформаційній сфері, пояснити внутрішнім аудиторіям, що відбувається, дати якісь певні настанови, дати їм якісь певне усвідомлення, розуміння ситуації. Тому що дуже важливо було працювати на міжнародну аудиторію в цей момент, максимально швидко, оперативно давати всю інформацію, бо це впливає, тому що стратегічні комунікації, вони формують так чи інакше в подальшому і поле бою, і дипломатію, тому я відпрацьовувала в цей період саме на початку, перший місяць повномасштабного в Генштабі. Потім через те, що в мене загинув чоловік, якого я любила, я прийняла рішення, що більше там сидіти в штабі я не можу, і я повернулася як бойовий медик на фронт.
Скажи, будь ласка, які найважчі спогади ти маєш за той період? Можливо, з якогось конкретного міста, або з якоїсь конкретної евакуації, або якийсь випадок найважчий?
Такого сильно насправді не згадаєш, тому що я взагалі багато що забула. У мене <laughs> мозок вирішив сам себе захищати. Та насправді просто цей адреналіновий сплеск, яким ти проживаєш, мені важко завжди, насправді, відповідати на це запитання, тому що в момент, коли ти проживаєш цей досвід, це сильний адреналіновий сплеск, і тобі здається, що все отако все! Тобі не страшно, тобі не сумно, тобі не погано. Ти на адреналіні витягуєш все, робиш, і тобі все здається цілком нормальним. Або в мене, не знаю, може, в мене емоційний порог такий не дуже високий. Було просто, що багато неприємних ситуацій. Тобто Взагалі немає нічого приємного в тому, щоб бути медиком. Є мотивуючі історії, там, коли людина вижила, здавалось би, попри все. Але я дуже пам'ятаю, напевно, один із перших випадків, коли ми евакуйовували загиблого. Ми забрали поранених, відвезли поранених і мали повернутися за загиблим. Ну, нам сказали, де його забрати, і я приїжджаю, я ж очікую, що хтось супроводжує загиблого. А я приїжджаю, і ми бачимо людину, вже мертву людину, яку просто так залишили, обперли об дерево в посадці, скляні очі, він ще навіть не холодний, він абсолютно сам. І це наскільки для мене було якось неправильно, наскільки якось моторошно все виглядало, що типу от просто є поле, там зараз люди точаться в битві за життя, а тут ось зараз просто мертве тіло присунуте до дерева, яке треба зараз забрати, і він абсолютно самотній в всій цій історії, ніхто його не супроводжує в цьому шляху. Ну, не знаю, чи варто, чи є сенс, звичайно, але просто ти з цивільного життя вириваєшся, ти ж там, коли ходиш на похорони, там, то бабусі, наприклад, да, помер. Ти бачиш, як бабусю, умовно, яка в мене там померла, коли я була підлітком, супроводжували від початку до кінця. Це ніби для мене як якийсь ритуал того, що мертвий не сам, поки там його душа йде кудись, чи як там все є. А тут абсолютно самотня людина мертва. Для мене це було прям доволі страшно. Ще й відкриті скляні очі, які продовжують дивитися в цю посадку, де він загинув, це було доволі страшно. Страшно було, коли евакуйовували одночасно мертвих і живих. Наскільки, просто тільки коли закінчилася евакуація, ми всіх віддали, я підійшла до машини і зрозуміла, наскільки це ненормальна взагалі ситуація. Так не повинно бути. Це не ок, коли в тебе ось тут лежать поранені, тут ще сидять там двоє контужених, і ти маєш працювати з пораненими, оглядати їхні травми, оглядати їхній стан, говорити з ними, проводити якісь маніпуляції, але машина тісна, і ти маєш повзати по мішку з тілом. І я просто, коли усвідомила взагалі, що зараз там відбулося, що я лазила по мертвих людях для того, щоб врятувати живих, і я теж така, типу, це не ок. Я стала, закурила сигарету, така, так, не повинно бути в цьому світі, я не повинна таким займатися. І це все супроводжує мене зараз, тому що я постійно повертаюся до цієї думки, що є речі, які сталися через війну, через росіян, і що я ніколи не уявляла себе в таких ситуаціях і в таких історіях. На жаль. Я була важка, доволі сумна історія про те, як чоловік, який повернувся з власного весілля, Йому дружина подарувала на весілля вишиванку, і снайпер російський його в ній вбив. І це був другий день з моменту, як він повернувся з власного весілля. І моя посестра, яка поїхала тоді забирати, тобто я бачила цього чоловіка живим, вона поїхала забирати його мертвого, вона присилає фотографію, де він лежить в чорному мішку в оцій вишиванці, яку йому вишила дружина, і подарувала на весілля. А потім його дружина писала мені в Фейсбук з проханням, ну, розказати, що сталося, бо їй там не, ну, ти в цьому стані, я себе пам'ятаю в цьому стані, ти в це не можеш повірити. Тобі здається, що все, що тобі кажуть, це неправда, цього не могло статися. І вона питала, що сталося, чому, чому, чому Іван, чому так відбулося, чому Іван загинув, як Іван загинув, що ви знаєте про Івана? Ну, типу, і ти живеш, типу, в цьому моменті, коли ви всі бачите, як людину, з якою ви ще вчора говорили, відвозять мертву. І в цей же ж момент ще й пише зверху його дружина, яка намагається від тебе почути якусь правду, яку вона хоче чути. Це морально важко все витягувати. Але доводиться, бо є ціль, є місія. І ти маєш працювати задля неї.
А скажи, будь ласка, <clears throat> доводилось надавати медичну допомогу пораненому ворогу?
Ні. Жодного разу. На щастя. <laughs> Але я завжди думала про це, що якби довелося, що б я робила. І попри там мої якісь внутрішні переконання, попри там все, що думаю я дійшла до того, що я б надала допомогу, тому що, ну, от я знаю про медиків, які казали, що пораненого росіянина треба добивати. Я не знаю, чи проходили люди ці в своєму житті досвід того, що хтось із твоїх людей в полоні. Мій колишній хлопець, доволі близька для мене людина, був в російському полоні. Він був в Оленівці, він був в Таганрозі. Він був в Оленівці в момент, коли підірвали Оленівку, один із бараків. Я це точно знала, тому що вони сховали один телефон, і він з цього телефона там раз на 2 тижні відписував своїй мамі. І його мама, його брат там постійно зі мною були на зв'язку, і зверху на додачу до там проживання досвіду втрати, проживання того, що я зараз медик на фронті, і вони ще зверху тиснуть, тому що допоможи, зроби що-небудь, а ти не знаєш, що зробити, нічого не можеш зробити, ти не можеш дотягнутися туди зараз. Хоч на карті, здавалося б, там, де ми були, скільки там до тієї Оленівки, щоб його забрати.
А ти не можеш це зробити. І оце постійне усвідомлення того, що людина в полоні і невідомо, що з нею може завтра статися. Єдине, про що я там умовно думала, це як би його повернути, як би повернути всіх моїх друзів, бо морська піхота, з якої я починала, 36-та бригада, вона ж опинилася вся в Маріуполі, вона вся була в полоні. Купа моїх людей, знайомих, друзів опинилися в полоні. Хтось до сьогоднішнього дня, я не знаю, чи взагалі живий, чи може загинув в неволі. Ну, тобто, тому я завжди думаю про пораненого росіянина як про обмінний фонд. Бо коли там повертаються люди, розказують, що з ними роблять в полоні, як їх карають, там, як от, ну, цей же ж повернувся хлопець, і я про нього згадувала в інтерв'ю, а він мені сказав, що кожного разу, коли я згадувала його в інтерв'ю, і росіяни це знаходили, його по півгодини били. І я така, типу, ні, це жахливо, так я не хочу докладати руку до того, щоб збільшувати кількість днів своїх знайомих і людей, які цього не заслужили в полоні. Тому для мене так, для мене врятувати росіянина, як би це важко не звучало, як би це, можливо, важко морально б не було, це про можливість врятувати людей, які в полоні.
Цивільні. Надати допомогу пораненому військовому або цивільному. Є різниця?
Є. В першу чергу в тому, <laughs> як тебе сприймають. Якщо тебе військовий, він такий, типу, так, я військовий, я отримав поранення, ну я ж військовий, так може бути, мені може бути боляче, але мене рятує медик, і я буду мужньо витримувати це, ну, не всі вони мужньо це витримують, не всі вони мовчать. <laughs> Але в цілому, типу, більшість із них, як мінімум, розуміє, що відбувається. Коли ми працювали в Авдіївці і там в зупинку біля Коксохіму влучив снаряд російський, і нас викликали з проханням про евакуацію, а ми забігаємо в, ну, типу, в маленьке приміщення, власне, де знаходилася там хірургія, це щось, якась імітація стабілізаційного, але для цивільних. І там тупо все отак, вся підлога, всі кушетки, все вкрито цивільними, одночасно і мертвими, і живими, і пораненими. І вони ж цивільні, вони не розуміють, що відбувається. Навколо них хаос, вони самі є хаосом, вони кричать, вони гукають, вони там матюкаються, відбиваються, стогнуть, їхні сім'ї прибігають, їхні сім'ї там кричать тобі, ти не можеш нормально, умовно пройти, бо всі сім'ї цивільні так забігають, намагаються когось знайти, заважають лікарям, заважають евакуації. Ну, типу, це така божевільня відбувається, і в цьому моменті тобі ще й треба зрозуміти, що робити, а навколо купа шуму. З військовими дійсно простіше, вони тобі ще й самі можуть допомогти. Вони тобі ще й самі можуть сказати, що, де, як, коли. А цивільні в абсолютному, ну, Абсолютно не можуть зрозуміти, що і як. І коли ми евакуйовували, власне, вже цивільних, там перевозили до лікарні з ампутаціями, які постраждали в цій всій історії, вони і виривалися від нас, і намагалися, ну, жінка з ампутацією, вона час від часу приходила до тями, і вона намагалася встати і втекти. І ти такий, так, господи, ну тут би зробити, щоб вона не вмерла, а тут тепер ще й треба зробити, щоб вона не втекла б з машини на ходу. Ну, типу, це додатковий стрес, це дуже складно насправді, тому що абсолютно, абсолютно різна моральна там підготовка. Якщо ми говоримо про військових, то це дуже часто цей броньований холодний розум, а цивільні це ж, ну, це завжди важко і страшно. Тому я завжди нагадую, що неважливо, військовий ти цивільний, ти маєш усвідомлювати завжди, що з тобою може статися. Ти завжди маєш докладати максимальну кількість зусиль для того, щоб з тобою цього не сталося. Ходити в укриття, виїжджати з прифронтових населених пунктів, рятувати в першу чергу дітей. Я взагалі не розумію людей, які залишають дітей в прифронтових зонах. Це для мене незрозуміла історія. І третє, завжди знати такмед для того, щоб теж, як і деякі військові, тикати пальчиком і казати, що з тобою сталося і коли з тобою сталося, для того, щоб допомогти і собі, і мені, і нам усім працювати над твоїм виживанням.
Ну, ти бачиш навколо себе, ну, ти наразі мешкаєш у Києві, да? Київ під постійними обстрілами. Ти бачиш, що люди готові до того, що з ними може статися. Що вони дійсно готуються, вони вивчають такмед, вони носять з собою той самий турнікет, аптечку. От що бачиш ти?
На жаль, я бачу цього дуже мало. З останніх ситуацій, які були, був прильот прямо в моєму дворі. Шахед впав. І постраждали 3 будинки, включно з моїм. В укритті на цей момент, тобто там у нас укриття одне на велику кількість будинків, насправді нормально. І в укритті не дуже багато людей. Типу, я вже не говорю там про те, щоб поїхати кудись в метро, зазвичай я там намагаюся в Києві в такі обстріли їздити в метро. Бо що? Бо цей другий пункт – докласти максимальну кількість зусиль для того, щоб з тобою нічого не сталося. І укриття – це насправді не про повний концепт безпеки. І в Києві єдине достойне укриття – це метро, куди прям дійсно з тобою нічого ніколи не станеться, дай Бог. І, по-перше, було дуже мало людей в укритті. По-друге, купа людей купили собі переносні стульчики, подушечки, матраци. Але ще менша кількість із цих людей купили собі аптечки і носять з собою аптечки. Купа людей просто, ну, абсолютно не думає про те, що з ними може щось статися. І ось раптом в оцю ніч з ними щось стається. Бо буквально виносить вікна, виламує балкони, вибиває двері. Ну, типу, Не знесло, як в Святошинському районі, половину під'їзду. Але це була насправді доволі нехороша ситуація. Багато осколкових поранень, багато шокованих людей. І я бачу просто, що от вони спускаються в укриття вже після того, як все сталося. Я така: стоп!
В чому логіка?
Да, ви вже могли не йти, вже все, вже вам прилетіло.
Де логіка?
Про це треба було думати раніше. А купа людей просто спить. У мене сусіди, я так пару раз чула, що тільки після вибуха вони починають спускатися. Типу, окей, ладно, я щас сяду в машину, я усвідомлюю це там, за 3 хвилини я вже буду сидіти в метро, наприклад. Або я добіжу в укриття, або як мінімум, на відміну у вас, у мене ще є засоби індивідуального захисту.
І я вмію ними користуватися.
Да, я вмію ними користуватися, типу, я знаю, що раптом що робити. Тобто, ну, в мене трошечки більший відсоток до моєї виживаємості, у вас цього немає. А вони, типу, спускаються, біжать тільки коли вже якийсь вибух стався. Так само, як і тут. Вже коли прилетіло, люди такі: а, укриття. А це вже була, на секундочку, друга чи третя година атаки на Київ.
Беремо стульчик і в укриття.
Да, і водичку. Не беремо аптечку, нащо брати аптечку? Я з двома аптечками хожу, тому що я така, це для мене і ще для когось, тому що, ну, я ж бачу, що люди про це не думають. І я не хочу там, умовно, нікого звинувачувати, але дуже часто від нас самих залежить те, чи лишимося ми живими цієї ночі під час обстрілу. Дуже багато в чому це залежить від того, наскільки добре ми здатні врятувати себе, наскільки добре ми здатні захистити самих себе, наскільки ми вмотивовані і усвідомі того, що відбувається навколо нас. І, на жаль, багато людей, вони просто випускаються. Вони очікують, що ППО, я не знаю, створить бетонний купол над ними і нічого не станеться. Це властиво людям. Мені теж це властиво, там іноді очікувати, що там воно десь там, і не зі мною, і вообще. Але ми бачимо, як росіяни удосконалюють свої технології. Ми бачимо появу реактивних шахедів, ми бачимо балістику, яка долітає за хвилину буквально через 3 області. І це на цьому не закінчиться, вони будуть розвиватися так само далі. Ми теж будемо намагатися, там, ну, ми вже намагаємося і перехоплювачі робимо, і намагаємося працювати з системами ППО, але дуже багато в нас, на відміну від росіян, залежить від зовнішньої підтримки. А вона зараз, як ми бачимо, доволі нестабільна. І, відповідно, не треба покладатися на якісь там вищі сили і покладатися на наших прекрасних ППО. Я знаю, що вони зроблять все можливе, все залежне від них. Але якийсь шахед може прийти повз. Так буває, ну, на жаль. І ми самі маємо зробити все для того, щоб вижити. Ну, я не кажу там про навчитися за 30 секунд добігати в укриття, коли летить балістика. Ну, на жаль, окей, тут дійсно ми не спринтери.
Але якщо ми там бачимо новини, що от пуск шахедів звідти, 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 значить треба вже скласти сумочку і подумати, продумати всі варіанти розвитку подій. А не прибігати і розказувати, як тільки що ти ще й побачив, як мотор від шахеда валяється і пальчиком його потрогав.
Ще треба зняти, встигнути. Поки біжиш, треба з вікна зняти.
Да, обов'язково. Ну, типу, от зняти відео, потрогати мотор від шахеда пальчиком.
І забрати з собою.
Слава Богу, у нас це поки що не було в Києві такого, але я читала новини, де люди, да, там в Чернігівській, Полтавській області забирали куски шахедів. Я така, окей. І хто буде винен в цій історії?
ППО. Ну,
Росіяни будуть винні однозначно. Але росіяни на тебе пустили шахед, а не попросили пальчиком трогати мотор від нього. Є маленька різничка така.
<laughs> нюанс.